Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Полтавський водоканал розбудовує свою мережу водопостачання в області. Стоматологи-волонтери допомагають нашим військовим. Підприємця підозрюють у постачанні неякісних респіраторів Збройним силам України. У комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал» планують провести водогін з Полтави до Карлівки і вже розробили масштабний проєкт. Потреба у водогоні зумовлена тим, що у громадах на шляху до Карлівки вода швидко мінералізується та стає шкідливою для здоров'я. Через які саме населені пункти проведуть майбутній водогін, цікавились наші журналісти.
У комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал» планують провести 50-кілометровий водогін з Полтави до Карлівки. Адже у Карлівському районі питна вода поступово зникає, стрімко мінералізується та стає шкідливою для здоров'я, а у Полтаві високоякісної води вдосталь. До того ж, прокладання водної мережі вирішить низку проблем не тільки Карлівки, а й багатьох громад на шляху до неї. Майбутній водогін проляже від Полтави через Копили, Зінці, Терешки, Микільське, Кашубівку, Портнівку, Минівку, Бузову, Пасківку, Сухоносівку, Селещину, Машівку, Сахновщину, Калинівку до Карлівки.
У нас в наявності власний водогін, який забезпечує багатоповерхівки сіл Копили та Терешки, і багато населених пунктів, які взагалі не забезпечені централізованим водопостачанням. Можливість об'єднати ці зусилля і навіть на випадок аварій, можливість використовувати цю воду, коли в нас стаються аварії, це дуже гарна ідея. Населені пункти, в яких відсутні водогони, можна буде провести завдяки цьому централізованому водогону водопостачання.
Безперебійна подача якісної води плюс економія – такі переваги будівництва водогону, говорить голова Терешківської громади. Для прикладу, в Копилах, де свердловина глибиною 140 метрів, якість питної води середня, а ось в селах Заворсклянського старостату централізоване водопостачання відсутнє взагалі.
Зінці, Ваці, Марковка, Курилихівка, Кашубовка. Коли буде проводитися водогін, Микільське, буде проводитися водогін, є можливість підключити ці населені пункти до централізованого водопостачання. Але знову ж таки будувати наш водогін. Але одна справа збудувати водогін із свердловиною, із водонапорною вежею, і друга річ просто підключитися і отримувати якісну воду з Полтави.
Немає централізованого водопостачання і в Селещині Машівської ОТГ. Місцеві потерпають через високий вміст у воді фтору та скаржаться на слабкий тиск у мережі.
Дуже громада зацікавлена в цьому проєкті, в централізованому проведенні цього водогону в зв'язку з тим, що є багато проблем із нинішнім водопостачанням. Загалом це і проблема з тиском води постійна, і перебої.
Ну, я думаю, всі жителі громади зацікавлені, щоб пити воду екологічно чисту, якісну, як за хімічними властивостями, природними якостями, щоб були вони відповідали певним вимогам. Хочеться пити, щоб і діти, і дорослі пили якісну воду, щоб вона була завжди, ця вода, і днем, і ночі.
Дмитрівка, Калинівка, Сахновщина, Манилівка, Григорівка. Там. Громадам потрібна якісна чиста вода. Як всього хочеться, всього чистого, всього хорошого хочеться.
Будівництво водогону Полтава-Карлівка забезпечить якісною питною водою до 30 тисяч мешканців області, говорять фахівці комунального підприємства «Полтава-Водоканал». Додають, при цьому у Полтаві кількість води не зменшиться.
Хто чує за цей проєкт, за виникнення цього проєкту, всі кажуть, а навіщо роздавати своє, якщо може нам не вистачить. Але я хочу сказати, що водоносні горизонти, вони надто надпотужні, і ми спостерігаємо збільшення рівня підземних вод завдяки тому, що ми не відбираємо той об'єм, який був запроєктований потужністю нашого підприємства, і це призводить до підняття рівня. Тобто на сьогоднішній день ми маємо надвеликі запаси питної води.
Тим часом на маршруті пролягання водогону Полтава-Карлівка проводять геодезичні дослідження, а у Полтава-Водоканалі сподіваються на підтримку міжнародних партнерів. Адже хоч на підприємстві і сформували комплексну програму та вже завершують роботу над проєктом, однак чи знайдуть кошти на його реалізацію – питання поки що відкрите.
Будемо з теплом і гарячою водою. Сьогодні у Полтава Теплоенерго відзвітувалися за виконану протягом літа роботу. Розповіли про ступінь готовності тепломереж до опалювального сезону. А також показали одну з модернізованих котелень. Подробиці дивіться у сюжеті.
Пускаю котел в роботу.
92% котелень області до наступного опалювального сезону вже готові.
Думку, це не досить замітно буде, особливо ще враховуючи, що підприємство від цих коштів ніякого зиску не отримає, лише розраховується своїми боргами.
За словами фахівців Полтава-Теплоенерго, попри воєнний стан, всі підготовчі роботи йдуть згідно із затвердженими графіками.
Наше підприємство експлуатує 91 котельню, 32 центральних теплових пунктів, майже 215 кілометрів теплових мереж в двохтрубному вимірі. Станом на сьогодні підготовлено і прийнято комісією 84 котельні, це 92% від загальної кількості. Також відремонтовано близько 214 кілометрів теплових мереж, це 99% від запланованих.
На планові ремонти підприємство витратило 31 мільйон гривень. Триває реконструкція котельні по Квітучій 6, а модернізацію котельні по вулиці Миколи Дмитрієва, 7, як сказав Володимир Пасічко, завершать наступного року.
32 старих теплових пунктів, майже 215 кілометрів теплових мереж двохтрубному.
А тут в котельні по вулиці Старий Поділ, 12 цього літа замінили димову трубу.
Це труба сучасна, вона ізольована, внутрішня поверхня з нержавіючої сталі антикорозійна. Тож ми розраховуємо, що вона весь нормативний свій срок, 30 років, відпрацює без зауважень. Та труба, яку ми замінили, вона навіть при демонтажу розвалилася. Тобто вона вже повністю вичерпала свій термін, потребувала негайної заміни, що ми в цьому році і зробили.
Потрібно було демонтувати стару трубу, демонтувати старий фундамент. Роботи тривали трішки більше, ніж 2 місяці, оскільки було замінено не тільки саму трубу, а й повністю замінений фундамент. Заливався він по новій, тобто йому потрібно було вистоятися, і після цього тільки почали монтаж самої димової труби. Ця труба краща тим, що вона вже не так, як стара, просто металева, вона з нержавіючої сталі, також там є прошарок теплової ізоляції і другий шар також оцинкованої сталі.
Крім цього, відремонтовано один теплопункт. Ще на одному тривають реконструкційні роботи з облаштуванням автоматичної подачі теплоенергії в залежності від температури зовнішнього повітря. Разом з тим, пояснюють фахівці, через зношеність обладнання немає 100% гарантії безаварійної роботи.
За умови наявності енергоносіїв готові розпочати своєчасно надавати. Не можу гарантувати, що не буде ніяких аварій, тому що зношеність нашого обладнання велика і виключити аварії неможливо. Але я впевнений, що у нас є всі можливості, персонал, необхідні матеріали для того, щоб оперативно ліквідувати ці аварії і споживачі не відчули відключення від послуг.
Цієї зими у квартирах стане трохи прохолодніше, але температура повітря в них суттєво не знизиться, не буде нижчою за норму, пояснює Володимир Пасічко, та підкреслює, це пов'язано з чинниками, що не залежать від підприємства.
Весь нормативний свій срок, 30 років, відпрацює без зауважень. Хочу зазначити, що ми ці кошти жодного... Як відомо, урядовою постановою ціна на природний газ для виробництва теплової енергії на потреби населення залишена в цьому році на рівні минулого опалювального сезону без змін. Але обсяг природного газу, який ми можемо використати для населення, порівняно з минулим роком зменшений на 10%. Ну і зрозуміло, якщо нам доведуть обсяги на 10%, то і на 10% тепла менше отримують населення. І в такій ситуації майже гарантовано будуть періоди, коли споживачі наші не отримують достатньої кількості тепла, і це призведе до зниження внутрішньої температури в квартирах.
Усі підготовчі роботи до опалювального сезону полтавські теплоенергетики мають завершити до кінця серпня, а вже наприкінці вересня розпочнуть пробні топки.
Спільнота полтавських лікарів-стоматологів допомагає Збройним силам України. І з початку повномасштабної війни вони збирають індивідуальні аптечки та медичні рюкзаки, які відправляють на передову. Подробиці дивіться у сюжеті Іванни Дімової.
По буднях лікарі, а в позаробочий час – волонтери. З березня місяця полтавські стоматологи комплектують індивідуальні аптечки. Їх передають на війну у найгарячіші точки, говорить стоматолог Олександр Кириленко.
Коли з'явилася взагалі ідея формувати індивідуальні військові аптечки, то перше, що потрібно, це потрібний підсумок. Підсумків в наявності в Україні не було, були тільки за кордоном, і вони були достатньо дорогі. По 10-15 євро один підсумок ми не могли собі дозволити. І тут з'явився один наш харків'янин, запропонував нам, що він не хоче сидіти без роботи, хоче шити аптечки нам. І по сьогоднішній день, оце з березня місяця, він нам шиє оці аптечки.
Збираються волонтери раз на тиждень. Стоматолог Лариса Кириленко каже, що до благодійності долучаються ще й лікарі-офтальмологи із кафедри фармакології. Усе наповнення підсумків закупляють за кошти стоматологічної спільноти.
Спочатку замовляли за кордоном. Нам допомагали наші закордонні друзі, теж фахівці-стоматологи, випускники бувші нашого медичного університету. Спочатку замовляли у них. Потім почали вже шукати те, що можна замовити тут у нас в Україні. А тепер все це ми знаходимо і тут.
У аптечку складають приблизно 14 позицій. Серед них кровоспинний турнікет, бандаж, протиопіковий засіб, термоковдра, перев'язувальний матеріал, який складається із різних компресів, бинтів та пов'язка для підв'язування руки.
Потім ідуть два типи пластирів, це обов'язково катушечний і стрічковий. Ідуть ще спиртові серветки, да, іде маркер, іде тактичні ножиці.
Також лікарі збирають і рюкзаки для бойових медиків. У кожній формують близько 30 предметів.
Наприклад, тут є мішок для штучної вентиляції легень, типу амбу. Це вміє користуватися ним медичний працівник. Тут є холод, сухий лід для зупинки кровотечі, наприклад, при травмі, знеболюючі, дуже такі сильні в шприцах, тюбіках знеболюючі. Є аптечка, де багато медикаментів, які мають і протизапальну, антибактеріальну дію, теж знеболюючі.
Волонтери формують від 50 до 125 індивідуальних аптечок за один день. Вони можуть кріпитися як до пояса, так і до плитоноски чи бронежилета.
З вірою і надією в те, що кожен наш захисник залишиться цілим і неушкодженим, на такі аптечки лікарі ще й чіпляють власноруч виготовлені обереги.
Служба безпеки України оголосила про підозру підприємцю, який привласнив більше 1 мільйона гривень на респіраторах для військових. Про це повідомила речниця СБУ Полтавській області Інна Усова. За її словами, підозрюваний виграв тендер на постачання засобів захисту органів дихання класу FFP2 до військової частини Полтавщини. Проте до військової частини надійшли браковані маски.
Міністерство оборони перерахувало кошти за зазначені респіратори, але цей підприємець надав респіратори, які не відповідають державним стандартам України. В них не було фільтрувального елементу для відповідного забезпечення органів дихання відповідним рівнем захисту. Зараз йому оголошено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
На телеканалах ІРТ та «Місто Плюс» знову екскурсія. Побачити, як створюються новини. Телевізійні програми прийшли діти внутрішньо переміщених осіб. Як це було? Дивіться у сюжеті.
Побачити закадрове життя телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» прийшли діти-переселенці. Усі вони активно стежать за новинами від початку повномасштабного вторгнення. Проте, як створюються сюжети, не бачили. Традиційно показуємо підростаючому поколінню наш ньюзрум. Потім даємо спробувати начитати тексти у студії звукозапису. Найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія. Тут кожен із дітей спробував себе у ролі диктора та поділився своїми враженнями.
Мені сподобалося читати новини і відчути себе в ролі ведучої.
Важко було українською?
Ну, ні, те, що так читати, якщо щось не так, то треба переписувати.
Це у мене перша екскурсія, та я ні разу в житті ще не був на телебаченні. Мені більше сподобалось, звісно, студія. Я вважав, що тут не ось так усе, а просто зелений фон. Як на монтаже накладають картинки різні.
Я никогда не думала, то, что на такой маленький сюжет понадобится столько много работы. И журналисты, и операторы, и монтажеры.
Організував екскурсію на телеканал благодійний фонд «Карітас Полтава».
З початку повномасштабної війни Карітас Полтава надає гуманітарну, грошову допомогу людям ВПО, також займаємося діткам, допомагаємо, влаштовуємо екскурсії, дуже багато створюється проєктів для дітей саме. Багато дітей ведуть свої блоги в соцмережах, і ми на цьому тижні хотіли показати, як це все складно з професійної точки зору.
Тепер і ці дітлахи знають професійні журналістські секрети, які відбуваються по той бік екрану.
А на цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 або 615 900. Ми залишаємось з вами. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!